Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги набір для творчості. Це ідеальний вибір для ентузіастів будь-якого рівня. Крім муліне, у комплект входить 24, 36, 50 або 100 яскравих бавовняних мотків. Кожен з мотків довжиною 8 метрів. Нитки, виготовлені з м'якої, але міцної бавовни, мають насичені кольори, які не вицвітають з часом. Вони легко розділяються на 6 пасм, що дозволяє регулювати товщину стібків. Підходять для вишивки хрестиком, гладдю, створенню браслетів та інших виробів ручної роботи.